Що сидиш?
Кайфую від тачки.
Що за тачка?
М, Сьогодні в нас на огляді на знайомстві новий бюджетний бездоріжник, який абсолютно не має ніяких конкурентів на нашому українському ринку. Це француз, зразу вам скажу, який полюбили е, всі колхозники, всі міські громадянини. І це Renault Duster третього покоління. Друзі, зустрічайте цього красавчика.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my head was so tired. What have we become?
До речі, якщо ти цікавишся криптовалютою і плануєш там заробляти кошти, у мене для тебе є гарна новина. Телеграм-канал Billion Teams – це справжній гід у криптовалюті. Тут ти знайдеш перевірені airdропи, можливості стейкінгу, круті N F T та DeFi проекти. Телеграм-канал Billion Teams – це реально перевірені хлопці, користуюсь сам їхньою інформацією і, чесно кажучи, вдається мені заробити кошти, за що їм велика подяка. Тож, братва, всі лінки я залишу в описі, і, до речі, вони ще запустили свій е, YouTube канал, на якому показують дуже класну інформацію, а точніше відповідають вам на ваші коментарі в відео. Представте, якщо вам тема якась була незрозуміла, вони для вас знімають відео більш детально і подробніше. Тож, братви, не пропустіть свій шанс в заробітку коштів, всі лінки в описі. Перед тим, як ми почнемо відео, хочу висловити подяку компанії ТОВ Single Motor, місто Дніпро, які знаходяться на Запорізькому шосе, що нам дали Цього максимальної комплектації Дастера на огляд. Братва, чесно кажу, от, от себе, от всій душі, що в мене завжди було таке відчуття, що це, знаєте, от Ніва, але від Франції. Тому що от перші покоління, якщо ми згадаємо, вони були максимально некрасиві, безобразні такі, ну, Б. Хоча люди хвалили, люди їх полюбили. І навіть он, покажи, Женьок, стоїть друге покоління, приблизь, може, ікс п'ять нажми. В цього взагалі кайфували. От іменно з цього Дастера, чесно вам скажу, другого покоління, він мені вже почав якось трішки подобатись. Але бажання на ньому якось покататися і доторкнутися, ну, чесно, не було. Тому що я ну, скажу, як і казав, для мене це якось була французька Ніва. Е, і це не означає, що це якесь, знаєте, Ніва погане слово. Ніву також багато полюбили, тому що це був перший народний кросовер, який місив грязюку і приїжджав майже де це тільки було можливо. І від себе скажу, що для мене Ніва, наприклад, Японія — це Suzuki Grand Vitara, якщо Америка — це який-то Jeep Compass, наприклад, ну, Європа — це Renault Duster. От для мене таке, от, знаєте, пішло. І сьогодні я сподіваюся, що цей міф у мене розвіється, тому що французи, точніше реношники, випустили, ну, максимально класний дизайн, як для цього автомобіля. Гляньте, от ми зараз давайте подивимось. Я від нього кайфую і погляди збирає він навколо. Ми тут поки зробили підзйомочку, люди все ж таки підходили, поглядували, заглядувались. І я вам скажу, що від себе я також трішки кайфанув оцього зовнішнього вигляду. Французи пішли дуже далеко. Вони, як завжди, експериментують в дизайні. Хоча для реношки це, я вам скажу, ну, дуже сміливий крок. Тому що в експериментах завжди хто у нас? Peugeot, Citroën. Ну, Citroën так собі, в основному Peugeot. Вони останнім часом, як на мій погляд, роблять максимально класні автомобілі, як і зовні, так і в плані інтер'єра. Двигуни я не торкаюсь, тому що двигуни в них останнім часом мені взагалі не подобаються. От коли вони відмовились від дизелів, я вважаю, що їхній автоконцерн трошки пішов на дно. Але у нас Renault Duster двигуни дизельні залишились. Правда, це у нас там, якщо не помиляюсь, один і три вже, раніше був один і п'ять. Але все ж таки, кажуть, його вистачає з головою. У нас сьогодні на огляді, на тесті буде максимальна комплектація, це один і два м'який гібрид. сто тридцять кінських сил і, якщо не помиляюсь, двісті тридцять крутного моменту. Давайте зараз я відкрию підкапотку і покажу вам, що ж там внутрі. Так. А під капотом у нас тут просто котові яйця. Ну, зрозуміло, що це новий автомобіль. І ось цей сам невеличкий турбовий двигун.
Все ж таки сто тридцять конячок з один і два вижати, я вважаю, що це на сьогоднішній день це нормальні показники, плюс м'який гібрид, який машину, я вам скажу, штовхає. Він не повністю працює на електротязі, щоб ви включили, наприклад, екорежим і на електрики катайтесь. Ні, друзі. Цей двигун споживає електроенергію в плані, як знаєте, дати під жопу комусь, щоб він скоріше поїхав. Йому було легше в якій-то грязюки, під горку, і що-то, який-то прицеп за собою потягнути. Так, в цілому, ми особо ще не покаталися. Ще нема в мене точно вам відповіді, що хватає цього двигуна для цієї маси автомобіля, чи не хватає. Але по завіренням виробника цього должно бути достатньо. Тим паче у нас сьогодні повний привод. А повний привод, то не знаю, у нас багатоважільна підвіска спереді і багатоважільна ззаді. Спереді Макферсон, це ж стандарт. В автомобілі, як ми бачимо, дуже короткі звіси, в стокі максимально високий автомобіль. От на ринку вищого ви не, не знайдете. Тут, тут кліренс для свого класу один з найвищих. Ну, тачка в цілому, я не буду сильно зациклюватися на зовнішності. Ну, вигляд має, особливо в цьому зеленому хакі кольору, металіку. Ну, тачила бомбезна. Плюс ці всякі шильдики, чотири В Д, плюс пластмасові вставки на бокових картах, пластик на крилах, що не дасть вам зачухати, і можна їздити десь там по, по гілках, по всяких лісах. Та бомба взагалі, ну, взагалі придратися нема до чого. От машина зроблена так, що я максимально зовнішньому вигляду кайфую. Але е, скажу так, що я не облизую цей, цей автомобіль і трошки його давайте похейтимо. Мені дуже сильно якось не подобається те, що він завужений. От аби хоча б сантиметрів на п'ять-десять зробити його ширше і трошки ширше колісну базу, було б взагалі чітко. Ілі поставити якісь проставочки, тому що, як ми побачимо, задні колеса трішки втоплені в арки, і він який-то стає такий, знаєте, як пірамідка, треугольний. Ну, а так в цілому бомба взагалі. Автомобіль класний, масивні пластикові бампера капронові, які не жалко, які не царапаються. Можна їздити, місити гівна і все підряд. На жаль, немає електроприводу багажника, хоча для цього автомобіля він і нафіг не потрібен. По поводу міста в багажнику. Я скажу, що це хороший хетчбек, може навіть трошки більше, ніж хетчбек. Але із-за того, що він у нас високий, гляньте, як завжди, на тут пройом, щоб що то загрузить. Да, звісно, можна обрати цю полочку і місце стане набагато більше. Тут у нас ніякої шумки немає.
Хоча в цілому, в цілому ну, машина не сильно то й шумна. Повнорозмірне запасне колесо. Та й так вроді зроблено, все нормально. Я вам скажу, що ми дивилися, робили огляди деяких автомобілів набагато дорожче, де-то ікс три, ікс чотири, і там все ж таки були зауваження на рахунок зборки. А тут в цілому зроблено класно, гляньте, нічого не люфтить, нічого не стучить, все обшито тканиною. Ну, взагалі бомба. І саме головне, що ми їхали, ні одного скрипа, ні одного люфтика, ну, взагалі нічого не видно. Зовнішній вигляд ми подивилися, машинка приваблює. Пропоную глянути, що ж у нас там в салоні, тому що салон, на мій погляд, нічим не гірший, ніж внешка. Але, так як у нас, я повторюсь, автомобіль бюджетний, бюджетний автомобіль, і я не буду сильно придиратися, чесно кажучи, до матеріалів, з яких зроблений цей салон. Скажу те, що він ходить, він не зачухується, він не задирається. Але, щоб ви розуміли, це все пластмаса. Максимум тут що є, це штучна алькантара, як сказав виробник, і структуровий пластик на дверках, на ручках дверей, вибачте. Ручка дверей не люфтить, масивна, дуже доволі така тактильно приятна. Маємо повністю електростеклопакет, підігрів зеркал і електрорегулювання зеркал. На рахунок сідушок. Сідушки в нас комбіновані, це обична тканина і також продовжуємо, це штучна алькантара. Я не знаю, як довго вона проходить, але е, от на погляд, на тактильний дотик, блін, ну приятно, взагалі класно його там трогати, жмакати. Ну, бомба, взагалі зроблено прикольно. На жаль, немає електрорегулювання сідушок, ну, але я думаю, в такому автомобілі воно і не треба. Маємо електроручник і пропоную запригнути в салончик і розказати вам більш детальніше, що у нас є по комплектації. Братва, ну в цілому за свої гроші машина напічкана доволі такими крутими ніштяками. Я б сказав би, що більшість автомобілів навіть такого немає. Дивіться, що у нас сьогодні тут по комплектації. На жаль, механіка. Вважаю, що це вже устарівше, ну, але виробник, мабуть, так вирішив для більш е, кращого розкриття двигуна і економії палива. Е, у нас регулювання повного приводу, у нас допомога спуску е, з горки, круїз-контроль, е, датчики сліпих зон, у нас парктроніки кругові і камери триста шістдесят. Е, прикольно тим, що є безпроводна зарядка, клімат-контроль і здоровенний такий дисплей.
Друзі, на рахунок стелі, зверніть увагу, я е, іменно таку стелю ніде не бачив в жодному автомобілі. Ну, оце виглядає, як на мене, набагато краще, ніж темна стеля, поняли? Вона не так давить на голову, як темна стеля, і не марка, як світла, поняли? Оце я вважаю самий такий оптимальний варіант, якщо робити комусь з виробників на майбутнє. Це прям бомба. На рахунок м, аудіосистеми я вам нічого не скажу, тому що це бюджетний автомобіль. Е, система штатна. Гля, гля, покажи, пісніми, пісніми мужика, пісніми мужика. Ай, блін, десь. Ідуть, облизуються, дивляться, думають, що ж це за такий заживчик. Ну, в цілому, братва, машина класна. Ну, я вам скажу, що від неї поки максимально отримую задоволення. Так нічого в цілому не розкажу поганого. Час покаже, і люди, які будуть ним користуватися, все напишуть там в яких-то бортотчотах і все почитаєте. Але от з того, що поки ми зробили з Дастера, мені дуже подобається. Блін, реально кайфово. І оце оновлене кермо, я вважаю, що також офігенно. Кермо взагалі чітке, аби трошки зробити менше цей булик, взагалі було б ідеально. Але ну, ці скоси спортивні мені подобаються. Також не сказав вам, що, що у нас є ще е, мультикермо. Ну, але це вже цим нікого не здивуєш. Зараз ще покажу вам задній ряд сидінь і пропоную трошки проїхатись, тому що цей автомобіль треба показувати в русі. Те, що ми тут сидимо жопами і на сідушках і умнічаємо, розказуємо, як він е, поганий чи хороший, ну я не бачу в цьому смислу. Так, братва, зараз я регулюю сідушку сам за собою, щоб ви бачили. Так. Ну, в принципі, все, я собі зробив комфортно. Падаємо назад і дивимося, що ж там ззаді. Так, по задньому ряду пасажирів. Сідушки такі самі, як і спереді. Дверні карти майже абсолютно як і спереді, крім оцього підлокітника. Тут уже трішки пішло на здешевлення. Так. Нагадую, я сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту і сідаю сам за собою. Так, під, під сидушками міста достатньо. Так, закриваємо двері, щоб було все по-правильному. Та ні, місто, гляньте, кайфово взагалі. От в трьох, я думаю, тут буде затісно. В чотирьох, ну, блін, ой, <laughs> вдвох, вибачте, буде максимально комфортно. Взагалі і по висоті міста валом, і руку на підлокотник можна положити. Один, звісно, мінус, що нема підлокотника центрального. З таких ніштяків для задніх водіїв розвлечення це у нас електростеклопідйомники і дві зарядки Type-C. Все, кармашок який там непонятно для чого, може там пачку цигарок кинути. Та й все. А так в цілому Да, що треба для заднього ряду сідушок? Я вважаю нічого. Паски безпеки та і все. Їдемо собі, кайфуємо, пивко взяв і вже весело. Що ж, пропоную пригнути за руля і дати йому джазу. Так, друзі, не сказав з того, що ще по комплектації. У нас підігрів передніх сідушок і підігрів руля, що, ну, я вам кажу, що такого ще попробуйте пошукати. Електричний ручник, перша передача. І поїхали потихоньку. Так, на механік я вже сто років не катався. Трішки треба буде звикнути. Ну, але так в цілому. Зараз кружочок дамо тут по парковочці. То взагалі легенько газує. Прикольно з того, що покажи, Женьок, дуже длинний капот високий. Це додає якоїсь такої впевненості і агресії. Ну, а, але все ж таки на любителя. В принципі, з останнім часом я скажу, що мені подобається, коли видно так от капот. Чи то може я старію, чи то може я взрослію.
Тоже тридцять.
Але ну, мені якось це приносить задоволення, я вам так скажу. І коли ти паркуєшся, я вважаю, коли в тебе немає допоміжних асистентів, це якось, можна сказати, плюс. Хоча тут такий кліренс високий, що тобі <laughs> взагалі не треба не переживати, що там якась там чи бордюра, чи камінюка, чи ти кудись там щось, на щось наїдеш. Ну, в цілому так приятненько їхати, я вам скажу. Підвіска у нас ж багатоважельна, відпрацьовує, ну, максимально чудово. Що у нас там? Поїхали. Трішки газку. Ні, хватає двигуна, хватає. От які-то там такі ривочки за допомогою електричної установочки, бачите? В цілому вискочить десь там, обігнати когось його достатньо. На рахунок розходу палива поки не скажу. Зараз покатаємось трішки. Ми якраз збили його на нуль і подивимося, що він нам покаже. В цілому, по середньому, що завіряє виробник, це в районі семи літрів по місту, в середньому плюс-мінус. Ну, але так як ця машина у нас тестова, я вважаю, що вона трішки покаже більше, бо тестові машини всі питаються чогось вижати з нею максимум. Але ми сьогодні вам покажемо середню їзду, не будемо сильно тут гарцювати, то я думаю, якийсь правдивий результат та й буде. Зараз виїдемо на прямий участочок і трошки дамо йому під хвоста. Їду десь відсотків на тридцять можливого, і ну, йому в цілому хватає, бачите. Зрозуміло, що до коробки передач треба звикати. Ну так, що ти сядеш перший раз на механіку на кожному автомобілі, це все по-різному. Плюс до того, що на механіки я вже не пам'ятаю, скільки не їздив. Та ні, ну я не знаю. Просто я вже відвик від цих малолітражних двигунів. Мені кажеться, та вроді їде, ви знаєте.
Та їде нормально.
В цілому цей автомобіль не предназначений для того, що ви там будете Заміряти нуль сто. Ну, але от зараз дев'яносто їдемо. Ну, норм, всякі бугорки ці ковтаю. Ямки, в принципі, обходи. Резина висока, ну, із-за цього і м'якенька. Та класно, підвіска мені в цілому подобається. Зараз трішки попробуємо, що там. А ну. Ну, нуль хорошо відчувається здесь.
Угу.
Да, і машинка зараз. Ну, трішки крениться, але у нас висока резина. Я вважаю, ми тоді, кстати, на X, що їздили, X дужче кренився, ніж ця машина.
Да.
В принципі, Дастерок показує себе як найкраще. Та ні, кайфово. Е, на рахунок е, того, що у нас здорові зеркала, я дуже чітко бачу всю інформативність позаду автомобіля. Але з іншого боку, через те, що ці лопухи дуже такі здорові, то шум вітру також відчувається доволі непогано. Чи напрягає це мене? Ну, чесно кажучи, ні. Якщо ми зараз включимо якесь радіо, то цього взагалі не буде чутно. Але так як ми сьогодні на тесті і ми хочемо відчути максимум від автомобіля, понятне діло, що ми їдемо без музики.
І це саме один із самих дешевших кросоверів. Це ж теж на це, правильно?
Ну да.
За що тут можна, ну, до чого тут машина реально класна, ну, типа. Хочуть більше, ну, там, фін- функціоналу якогось, будуть платити там на скільки, на п'ятсот тисяч дорожче.
Та я не знаю, наскільки там дорожче. Ну, перший конкурент це Suzuki, це ж Grand Vitara. Ну, я не знаю. Він мені зовнішньо взагалі не подобається. По салону, та по салону це мені, мабуть, кажеться, теж гарніший. По матеріалам, е- по салону, ну, я не знаю. Треба порівнювати. По відчуттям, ну там разві що, може, трішки більше потужності буде. Та й все. Але і цій потужності по місту достатньо. По селам, якщо якісь фермера будуть брати цей автомобіль, я вважаю, що буде достатньо теж з головою. Який-то зоотехнік вситься від радості, якщо йому таку машину купить фермер, я тобі так скажу.
Це ну по-любому.
Хоча по цій зовнішньому вигляду даного автомобіля, я вважаю, що і власники господарств також будуть на цих автомобілях пиряти. Ну що, друзі, ось ми доїхали в ближайший возможний варіант його стихії по нашому місту. Це таке от легеньке бездоріжжя. Ну, я не вважаю, що це для нього щось таке сверхъестественне.
Ні, ну це таке по селам якраз нормально, типа, більш-менш. Щас туди на, гру...
Та, от тупо, тупо сільські дороги, дивіться, взагалі без питань.
на ґрунтовку виїде.
Я навіть, мало того, що їх не бачу ямки, я їх не відчуваю п'ятою точкою.
Ну, братва, я не знаю, тут зараз там далі дійдемо, там буде якраз така місцинка, де треба буде проїхатись. Але поки що, ну, це така непогана ґрунтова дорога, яка трішки розбита і розмита дощем. В цілому, звичайна стандартна російська дорога. Для фермерів, я можу сказати, що це взльотна полоса. Після поля, після всього. Та ні, ну взагалі чудово. Ми їдемо зараз тут сорок кілометрів по цій дорогі, а я взагалі не відчуваю, що тут щось в мене якийсь дискомфорт. Я їду взагалі ні про що не думаю. Думаю, блін, щось тут така легенька дорога, треба було щось вибрати набагато складніше.
Ні, отут, тут уже дорога.
О, ну, тут уже да.
Камінці. А тут я на джеті б не поїхав точно.
Ну, нічого. В принципі, у нас Дастер дозволяє це все робити. Легесенько ди. Оп.
Там.
Ну, це аби ще після доща тут, щоб грязюка була, щоб можна було помісити, було б взагалі чудово. І, до речі, знаєте, що я хочу провести? Так, допомога при спуску. Це вона сама, да, притормажує, я понимаю?
Угу.
Різко.
Да, да.
Блін, вот это вообще прикольно, глянь. Та ні, вообще де як проходить. Красавчик. Ну це прям танк <laughs> який-то вездеходний. Не бомба, блін.
Тут ще.
Це, блін, не те саме, як його. На рибалку, блін, машина, на охоту. Так, ну що, тепер у нас главний дніпропетровський гонщик, мастер спорту по бездорожжю. Оператор наш Євген покаже, як треба їздити на офроуді. Правильно?
Да, сейчас покажемо все. По-справжньому.
Все, я тебе знімаю, а ти куріруєш.
Угу. Тяжко. Але не. О. Не знаю, що коментувати, Макс сказав, блядь. Ну, нормально. Нормально, машина йде. Все окей, він там. Дивимося. Хто? Ага. Пробуємо виїжджати. Я думаю, буде все дуже просто.
Їдемо спокійно, газу даємо. Газу даємо, машинка їде. Опа, все дуже легко, просто. На джеті я б тут, звісно, не поїхав точно. А для реношки це все дуже просто. Коротше, для внедорожжя машина дуже гарно себе поводить. Я задоволений. Я би взяв для таких поїздочок. Мене радує це все. Взагалі не переживаєш за кліренс, везде ти проїдеш, на горки любі, ті, що я тут знаю, ти вийдеш, це сто відсотків. Ну, в принципі, її дані, оці, що офроудні, да, там, типа, то кайф. Ну, типа, не переживаєш за те, що машина десь зацепиться, що вона десь не вийде. Тут, ну, я просто тільки сів за руль перший раз, то там були моменти, де треба привикнути. Але зараз, в принципі, я вже розумію, як працює коробка, сцеплення, і все окей. Ну, я б рекомендував оце, от таку машину плану там, фермерам, агрономам і всі, хто зв'язаний з сільською місциною, да, там, там, де по полям потрібно їздити, по таким дорогам. Машина отрабатує окей, подвеска працює окей. Вона не м'яка, вона збита, подвеска, ну, якби вона не должна. Ну, якби вона не то, що там тверда, ну, але вона не м'яка. Вона така середнього плану йде і відчуває себе впевнено на такій от іменно дорозі. Машина, ну, як, на мою думку, вона не, на мою думку, ну, нафіга вона треба в городі. І оце її стихія. Тут є їй з чим працювати. Для міста вже щось таке, хетчбек якийсь взяти і кататися, правильно?
Та ну, згоден, але і кросовери теж потрібні. Направо. Ну, але оця дорога для неї саме то.
Ну, це вона, оце вона для цього создана просто, типа, і боженька оце для цього робив. <laughs> Чи не боженька, а ці Рено, да?
Інженери.
Інженери,
Не маркетологи, а інженери.
а інженери, да.
Хороший такий підйомчик. Легко.
Легко. Дуже легко.
Так що, друзі, на такому фінальному красивому кадрі, з таким красивим видом нашим Дніпропетровським, точніше Дніпровським, де гарний, гарна річка Дніпро, хочу сказати всім дякую за перегляд. Сьогодні у нас такий був повнопривідний джип, не побоюсь цього слова, який проїде де завгодно, навіть ось тут, де здоровенний цей підйом, вам так, мабуть, і не видно. Давайте зараз спущуся, щоб ви трішки побачили, наскільки Гляньте, братва, ну тут схил максимально вертикальний. І він подолав його взагалі на easy отак. І це в нас обична шосейна резина. Правда, хотіли, щоб тут було трішки більше грязі. Щоб для нього була хоч якась складність. Бляха, братва, ну я максимально задоволений. Ну, ну тачка реально коштує всіх своїх грошей, як технічно, так і візуально. Та також і в салоні дуже приємно на ньому сидіти. Хоч це вважається якби бюджетний сегмент Renault, ну, але він кайфовий, друзі. Ну, я нічого не можу сказати більшого. Те, що я говорив в началі відео, що для мене це, типу, колись давали, що це Нива. Ну, вибачте, да, був неправий. Дякую, що е, компанія Single Motor розвіяла ці міфи в моїй голові. Тачка реально бомба. Ну, кайфово, що я вам скажу. Я задоволений на всі сто. Ти ще скажеш наостанок, як тобі?
Я теж задоволений. Ну, мені сподобалось. Ну що, в принципі, з тим, що було, раніше Реношка була, ну, тим на Duster він інший був. Зараз змінився і змінився в кращу сторону. По характеристикам, по дизайну, по комплектації в салоні. І от це прикольно, що один, скільки тут, один і три, да?
один і два.
один і два, а тут, да, гібрид.
М'який гібрид, турбо.
І їде.
Та їде, блін, я в шокі.
Тяне. Тому рекомендую.
<laughs> Тож, братва, дякуємо всім, хто був з нами в сьогоднішньому відео. Раді, що ви дивитесь наш контент. Пишете коментарі, ставите лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Е, робимо все раді вас, чесно кажучи. І по фану також. Що ж, братки, ми вас всіх обнімаємо. Всім пока, давайте, щасливо.
Піс.